Дивно є мені, що людина може, що може ще казати, що нема Бога. Слухайте, то мені, знаєте, ну, та цілий світ, може, вся вселена світить, що є Бог. Ну що, скаже, що все сам все зробив світ. Ну, та чекайте. То є байка. Ну, а людина з мавпи. Ну, а мавпа звідки? Знаєте, трошки, знаєте, трошки мені дивно, що може людина вмовити в себе, що нема Бога. Оскільки нині чудес, якби так взяти, зібрати, навіть скільки до мене приходять люди дякують. А коли Бог покличе мене, то я думаю, що ті всі люди, які навернулися, дістануться до неба, я буду тішитися і буду ними тішитися, що вони вже послухали мене і навернулися, повірили в Бога. От тому я буду радитися. А завжди. Ви поїдете? До Заломниці поїдете?
Не знаю, не знаю.
А що? Добре було. У 1938 році в моєму селі Гумниська Буського району приїхали священники, редемптористи давати місію. Вони давали 2 тижні науки. То місія, тобто науки рано і вечір. Давали науки майже по годині. І я на ті науки ходив, слухав ті науки і вирішив таке посвятитися Богові і стати тим місіонером, щоб давати місії. На 9-му році життя я вже вирішив посвятитися Богові. І батьки мене, коли я закінчив у Бузьку 7 клас, потім мене готували приватно. Учитель Калиневич мене готовив греку, латину, і українську мову, історію, щоб я гімназію здав. Перший, другий, третій класу здав екзамени, все успішно. Вони прийняли мене у духовну семінарію. І там я вчився від 42-го року по 45-й рік.
Коли в 45-му році ліквідували духовну семінарію, от, і тих священників поарештували, розгнали духовну семінарію, я пішов тоді, середню школу закінчив і університет закінчив. Закінчивши університет, все одно я тільки мрів стати священником. І потаємно я готувався до священства. Мене вчив Чернецький, єпископ Чернецький Микола, якраз той, що папа оголосив його блаженним. От, потім, може, як Чернецький помер, то ще може, вчив мене Дейнега, Никанор, теж був тайний епископ. І може, я моральну догматику то все поздавав. І від 1959 року фактично я може, почав працювати як священником по різних селах, містах. Було все підпільно. То було 78-й, десь так, отак. Знаю, що то були ленінські дні і зробили робочий день. От, на Великдень. Ну і я приїхав в Хлопчиці, Самбірський район правити, службу Божу. Ну там було десь до 2000 людей. От. Ціле подвір'я, вся церква, все може, було битком набито людей. От. Я обхід робив з плащаницею, потім паски святив. Ну і обсвічували. Люди добре, що не сказали, що міліція обсвічувала. Я думаю, що так спеціально люди, може, привезли машину, щоб обсвітити церкву. От. А то була міліція. Люди мені не сказали. І знаєте, якби були сказали, я б, може, мав страх. От. Люди нічого не сказали, я відправив Слово Божу, може, посвятив паски і туди їду до поїзду. Може, вся церква йде до поїзду. Я думаю, певне, то робочий день, всі їдуть на роботу. А то вони не їдуть на роботу, тільки упроваджувати мене, бо знали, що може на поїзд вже там міліція чекає. Аж через тиждень мені сказали, що була міліція за мною і обсвічувала. Потім на станцію поїхали, от, але подивилися, що тільки людей і поїхали, значить, не могли мене зловити. Ну, перший раз я потрапив до тюрми 1970 року, 12 лютого, в 7 годині вечора. Ото я буду пам'ятати. Трьох святих якраз було. Може, мене попросили може, поїхати хрестити дитину. Ну і до тої хати я двоє дітей хрестив, ще на ліжку ті діти були. От. І десь до 40 людей висповідав.
І якраз я правив службу Божу, то двері не були закриті, бо вже повна хата була людей і повні сіни. Може, люди навіть не закрили, у мене поза 40 людей було, може, вони не закривали. От. І міліція прийшла, КГБ прийшло, голова колгоспу, голова сільради, всі поприходили. От. Ну і я причащав всіх. От. Ну, а мене мучили за дітей. А я знав, що, бо так в нас один священник теж, каже, що з ним коздибали, і його засудили 5 років тюрми, що він дітей причащав. Я знав, що за дітей буде тюрма. Ну, я не признався. Я закриваю лице, як я сповідаю. Я не дивлюся, чи то дитина, чи не дитина. Всіх сповідаю. От. І я би були викликнули, я би вас причащав. Де 15 днів дали. От. Ну і з роботи викинули, бо я вчителював, німецьку, англійську мову викладав.
Понад 30 років минуло відтоді. Багато змін відбулося у світській школі, проте в школі духовній істина одна на всі часи.
Всі, всі, всі ходіть, о, Ісуса приймайте, о, і да. Да. Чесного пречистого тіла і крові Господа, Бога і Спаса нашого. Ісуса Христа причащайся. Боже, і вже вічно. Амінь. Чесного пречистого тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого. Причащайся. Чесного пречистого тіла і крові Господа. Знаєте, ми молились. Навіть, бачите, ніколи я не заклинав ні КГБ, ні Сталіна. І що, а так, я не такий Бог допустив хрест. Може, сам Христос терпів, може, і ж пішов на муки. Так само Бог допустив на нас такий хрест. І, може, бачите, щоб тако проклинати тих урядовців щось не можна. Навіть такі випадки були, що навіть мене покликали до начальника КГБ маму сповідати. От. Ну і я пішов. Я думаю, що він мене я вже просить. Пішов я, висповідав маму і помазав зробив, вже запричащав. От, і, то. Так що навіть чотирьом прокурорам давав шлюби. Ну, а потім каже, ну, якби так мене злапано, ну, за нашим законом я би мусив вам дати 5-8 років тюрми.
Правив службу Божу, їздив по селах, але я ще не мав туди дозволу екзорцизм читати. Аж в 1972 році то в нас священник отець Мирон, студент нашого чину, може, він мав дозвіл відчитувати молитви. І коли я був в тюрмі в 1970 році, як мене злапали, от, одного міліціонера син мав чорну хворобу. Ну, і коли я вийшов з тюрми, я того міліціонера сина возив до отця Мирона в Яремчі. Ми приїхали туди вечір, він каже, ну я, каже, всі будете постити, не дам вам вечері, каже, і ви моліться, щоб мені вдалося, каже, вичитати молитви, щоб та дитина була здорова. От, ми не вечеряли, ні той хлопець, ні мама не вечеряли. Каже, ранком він відчитав, встали ми, каже, він відчитав молитви, і дитина стала здорова. От, і потім, як той отець Мирон помер, ігумен призначив мені. Ви читайте молитви за нього.
Віджени від них всяку лукаву нечистого духа, що скрився, гніздиться в серцях їх. Віджени від них всяку лукаву нечистого духа, що скрився, гніздиться в серцях їх. Віджени від них всяку лукаву нечистого духа, що скрився, гніздиться в серцях їх. Духа обмани, духа лукавства, духа ідолослужіння всяку, прислупше духа неправди і всякої нечистоти, що дійсні диявольські науки, вчини її словесними овче святого стада Христа Твого, чесними членами Твоєї церкви, синами, дочками, спадкоємцями царства Твого, що поживши згідно Твоїх заповідь, зберігши печать ненарушене, загорнивши ризу нескверну одержав блаженство благодати, щедротами ж любродного Сина Твого, з ним же благословений єси, сопресвятим лим животворящим, тим Духом нині, повсякчас і на віки віків. Всі вертаються туди, в ту сторону, від каплиці. Всі будете вирікатися злих духів разом, будете відповідати, відрікаємося. Чи відрікаєтеся ви сатани і всі діла його, всіх ангелів, і всього служіння та всієї гордини його разом? Відрікаємося. Чи відрікаєтеся ви сатани і всі діла його, і всіх ангелів, і всього служіння та всієї гордини його разом? Відрікаємося. Чи відрікаєтеся ви сатани і всі діла його, і всіх ангелів, і всього служіння та всієї гордини його? Відрікаємося. Тепер всі вертаються до церкви, до престола.
Будете відповідати, обіцяємо. Чи обіцяєте ви служити Христу, вірувати в Нього? Обіцяємо. Чи обіцяєте ви служити Христу, вірувати в Нього? Обіцяємо. Чи обіцяєте ви служити Христу, вірувати в Нього? Чи віруєте Йому? Віруємо як Цареві і Богу нашому.
Віковічний наказ Христа своїм апостолам завжди на часі. Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько, оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте, даром ви взяли, даром давайте.
Задоволений, що я в монастир поступив. І ті молитви теж я люблю читати. А трошки, ви знаєте, вже забагато, що людей, знаєте, кожен день приходить ще хати посвячувати, я не даю ради, знаєте. Ну, можна одну хату посвятити, може, відчитати молитви, може, знаєте, ну, дві-три в кожній хаті. Вважайте, що треба, як вигонити злого духа, то так, хату святити годину. Ті молитви майже 2 години. Може, близько 3 години то, знаєте, то так, і тут правлю, може, і відчитаю молитви десь до якої, вже якщо о 9 годині, до якої першої години, та ще піду хату святити, може, четверта, п'ята година, що наснідаю. Хоч тепер після операції, бо я вже, може, на апендицит тріс викинули, може, селезінку трісла теж викинули, може, тепер желудок операцію робили, може, жовч. І вже навіть ігумен ходив до епископа, що мені дозволив їсти. Дозволив, але я боюся їсти, бо там Христос пише молитвою і постом. Бо такий один випадок я мав, знаєте, що дівчина, то було десь великий піст, в п'ятницю танцювала. От. І побачила чорта. То було на Стрийській вулиці. От побачила чорта, оніміла. І прийшли, я повечеряв, десь коли 9:30 години, вже прийшла вже з плачем, вже дитина вмирає 17 років, вже дитина вмирає. Ну, я взяв всі ті тайни, всі книжки, все, вже, і пішов туди. Ну, і я там почав вичитувати ті молитви, хату святив. Вже потім дитина заговорила. Я її висповідав, ну і нім то все зробив, десь в першій годині ночі я, може, прийшов сюди до монастиря спати. Ліг спати, ну ти що, заснув, добре, рано приходжу, службу Божу правити. А я говорити не говорю. Я німий.
І хоче службу Божу, благословенне царство, може, звуку нема. Все говорю, пам'ять маю, може, і все, може, а звуку нема. Ну і туди запричащався на службу Божу, я туди відступив в бічному збоку, от, запричащався, по нинішній говорю. Я вже тепер боюся, маю страх, якщо наїмся, а туди читати молитви. Ви знаєте, що я чую, що я щасливий. Знаєте, задоволений. Можу допомогти людям. Знаєте, скільки, можна сказати, підпіль я може, шлюбів дав, скільки дітей похрестив. Може, навіть, бачите. Ну, і ви знаєте, задоволений. От деколи змучений такий, але, дорогі мої, знаєте, що і задоволений.
Монастир святого Йосипа Обручника у Львові став не тільки місцем визволення від лукавого десятків одержимих, але й силоамським купелем для багатьох тисяч важкохворих.
Ну, я не збираю тих свідчень, хтось буде сказати, хвалюся я. Я не хочу тої хвали. От. Але приходять, дякують. Навіть в Києві приходять, дякують. Кажуть, дякуйте Богу. От. Але ж таки є. Є Божа сила. То Бог цілити, а не я. Я тільки кажу, випрошую Бога, але я не хочу тої слави, знаєте. От. Бо якщо я буду хвалитися, може Бог відібрати від мене, і я буду читати молитви і нікому не поможе.
Рідне село Гумниська завжди чекає на отця Василя. На місці, де стояла хата родини Вороновських, односельці збудували каплицю.
Ну і я сходився, нехай, бо, знаєте, підпіллю я відправив службу Божу, татів рідний брат стрийко, може, Йосиф Вороновський відправляв службу Божу в хаті, ну і рівночасно брат, який теж, може, був тайно висвячений на священника, а потім тайно висвячений на єпископа. Три священники в тій хаті народилися. Спочатку я, бачите, так взяв проект маленької каплиці. От, але потім люди розширили ту каплицю. В 96-му році митрополит Володимир Стринюк посвятив її. На преображення Господнє 19 серпня Ну і він надав відпуст. Ну тоді, як на посвяченні каплиці десь було до 23 священники. А так вже щороку, ну то найменше яких 12, може, найменше 12-15 священників. Кожного року кличемо на той відпуст. Ну там, що то на шклі, то теж, знаєте, дитина була хвора, і батько з подяки на то намалював образ і тут привіз. То, але, знаєте, знаю ні прізвище, нічого так, що я молився над тою дитиною, дитина стала здорова, от, і він той образ подарував. Мама походила з села Сторнибаб, Золочівського району. Вона ходила до гімназії, вона знала німецьку мову і латинську мову, навіть трошки грецької. Що, може, в гімназії знання сильно давали. То вона на нас мали, ми, дорогі ми деякі дні мусили по-німецьки говорити. Мама до нас по-німецьки, ми мусили відповідати по-німецьки. І защепила ту любов до іноземної мови. А тато кінчав все ту гумницьку школу. То більше займався тато господаркою. Ну, тато навчив косити, дорогі мої, орати. Ну, сіяти я не сіяв, але орати, косити, то я вмів. Бо багато було поля, ну, тому, дорогі, треба було допомагати батькам. То вже як на канікули я приїжджав в духовний семінарій, то я допомагав батькам. Святий безсмертний, помилуй нас.
Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині присно, віки віков. Амінь.
Зарваниця – одна з найбільших святинь Української греко-католицької церкви, місце чудотворного заступництва Божої Матері.
Зарваницьку ікону тут переховували. Бо навіть похоронив одного монаха Арсенія. Я хоронив, відправив вночі службу Божу, може, все, постійне цілування зробив. Вийшли ми на двір. Я читав Євангелія, тут приходить міліція.
В Зарваниці?
Так. Ну, людей багато було, може сказати, десь до кількасот, до 500 людей, може, то. От, я туди зігнувся, люди мені розступилися, я через на одне подвір'я, на друге я втік. А потім вже самі люди похоронили, я таки без вікна дивився, як несуть похорон того священника. От. А потім пішов, може, вечір, пішов запечатав гріб. От, так що були то тяжкі часи, страшні. От.
На запрошення отців-студитів Свято-Троїцького монастиря на прощу до Зарваниці з'їхалися паломники зі всієї України.
Перший раз я приїхав в Києві в 1960 році. Тоді я заходив до Печерських лавр. То якраз було на Різдво, то знаю, що я чув коляди перше. То в 60-му році заборонили колядувати, але Печерські лаври люди зійшлися і там колядували.
Київські місії отця в храмі святого Миколая Чудотворця на Аскольдовій могилі вже стають традицією. Вінець місії – молитва за столицю, за відвернення від міста всякого лиха, стихії, благословення на мир, на життя, на щастя долю.